У Ківерцях справжній переполох після того, як меру міста Олександру Ковальчуку оголосили підозру у привласненні бюджетних мільйонів, люди стають на ноги.
Тільки на одній справі, корупційній схемі, вони вкрали шість мільйонів наших з громади коштів, які повинні були перерахувати З С У, тобто вони обікрали нас, не привезли і вкрали і в нас, і в З С У, розумієте? Люди, будь ласка, зрозумійте, нас мільйони, а їх горстка корупціонерів. Зараз дуже важкий час, зараз наша нація, країна просто на межі виживання, розумієте? У нас дуже страшна війна. Тому не потрібно боятися корупціонерів, потрібно гуртуватися і об'єднуватися.
Місцевий житель каже, що за Ківерці соромно перед усім світом. Так місто прославив міський голова. Дмитро Мірчук закликає місцевих обранців зібратися на позачергову сесію і висловити недовіру Олександру Ковальчуку.
Якщо нас, наші ківерці чули навіть і в Америці, да, і на блокпост, на, не блокпостах, на кордоні з Польщею сміялися з нас, з ківерець, коли Левечик їхав, казали, це ківерці, на стадіон сто сорок п'ять мільйонів, да? То давайте, щоб нас чули скрізь, тепер ми, ну, нас, за нас почують те, що ми наводимо порядок в наших ківерцях. Я пропоную скликати позачергову сесію, і щоб наші обранці, депутати, висловили недовіру нашому міському голові Олександру Ковальчуку, і просто, як казав Степан Хмара, взяли за шкірку і вишвирнули його звідти, розумієте? Це моє бачення, і я думаю, мене підтримує багато людей. Тому що вже настільки корупційних схем і скандалів вже достатньо.
Корупційний скандал у Ківерцях почули навіть на фронті.
Віддаємо своє життя за хороше майбутнє нашої країни, тому ми не можемо змиритися та бути байдужими з того, що відбувається у нашому рідному місті Ківерці. Такі дії міського голови недопустимі, особливо під час війни, тому вимагаємо суворого покарання згідно чинного законодавства України. Також вимагаю місцевих депутатів скликати та позачергову сесію міської ради та відсторонити Олександра Ковальчука від посади. Це не перші його корупційні скандали, які підриває довіру та репутацію нашої громади.
Військовослужбовець чотирнадцятої бригади звернувся до земляків-ківерчан.
Окремо звертаюся до цивільних громадян. На вас лежить відповідальність не мовчати та захищати наш тил, гідно боротися з корупціонерами, адже у нас два фронти, і в нас усіх залежить перемога України.
Між тим, поки сьогодні Олександру Ковальчуку обирали запобіжний захід із можливістю внести заставу, правоохоронці порахували його статки. Яке майно просили арештувати, розповімо вже у наступних випусках. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.